Друзі, всім привіт! І знову я рада вітати вас на своєму каналі. З вами Світлана та мої чарівні орхідеї. Ну що, друзі, я просто більш ніж впевнена, що ви впізнали ось це підвіконня. Так, друзі, останнім часом я його частенько показую. І подивіться тільки на ось цю красу. Ось початок відео я хочу зробити ось такий просто мега крутий, показати вам ці орхідеї із цвітоносами. Бачите, у кожної орхідеї ось навіть є вже перші розпуски. Це ось ця гарна мультифлора, яка також із пробуджених бруньок видала одразу два цвітоносики. Ось вона, друзі, яка незвична. На перший погляд, звичайна біленька, але при цьому також дуже така цікава. Ось, куди б я камерою не повела, в нас всюди є цвітоносики. І знаєте, останнім часом також навіть чоловік помітив, що я дуже часто підходжу до цих орхідей. Я можу стояти хвилинами і спостерігати за ними, і просто шаленіти від того результату, якого я досягла. Повторюсь, друзі, хто ще, можливо, тільки вперше завітав на мій канал, що саме на цьому підвіконні це всі орхідеї, коли колись вони були реанімашками, зараз вони виглядають ось так. Вони вже цілком здорові, вони готові квітнути. Бачите? Ось. Ну і, звісно, вони вже готові тішити мене своїм неймовірним цвітінням. Звісно, я вже навіть не пам'ятаю, хто і як цвіте, і з яких причин ці орхідеї були придбані, але скажу одне, що причина, якщо бути чесною, тільки одна єдина – це врятувати рослину. І якщо я придбала рослину у важкому стані, то цей сорт дуже гарний. Ну і, звісно, буде декілька, можливо, звичайних орхідей, біленьких, але ну, я їх все одно люблю такою особливою любов'ю, тому що вони всі приносять мені ось таку неймовірну радість в цей нелегкий час. І подивіться на їхній стан, вони просто буяють здоровим виглядом, тому ось такий результат не може не тішити. Я просто у захваті. Ось погляньте, як з моменту пересадки в домашній ґрунт пішли в активний ріст ось ці підлітки. Пам'ятаєте, ми їх пересаджували? Орхідеї, які я придбала в торфстакані, ми за ними спостерігаємо від самого початку. Це Love Potion, еліксир кохання. Це у нас Dusty Belle. Погляньте, як вона вже виросла. Постійно в них в активному рості нові корінчики, бачите? Просто неймовірна картина. Ну і, звісно, солодка дівчинка. Ось вона тут. Бачите? Також в активному рості. Дуже гарно себе малюки почувають. Сподіваюсь, за Зиму вони також гарненько підростуть, ну і вже, можливо, навесні навіть видадуть нам з вами цвітоносик і потішать нас з вами гарним своїм першим домашнім цвітінням. Ну і, звісно, сьогодні, друзі, я хочу показати вам результат зовсім недавньої нашої посадки. Пам'ятаєте подарунок від Тетянки з Києва, від моєї орхоподружки? Вона подарувала мені ось цю неймовірну орхідею Клеопатра. Бачите, вона придбала собі і заодно придбала для мене також один екземпляр. Вона мене повідомила, що якщо в мене нема, вона взяла і на мене, але вона не в ідеальному стані. Звісно, друзі, для мене це не є проблема, але увага від майже, ну, можна сказати, від посторонньої людини, але з якою ми дружимо на відстані, коли за тебе згадують, це дуже багато для мене означає. Тому ось ця красуня була подарована Танюшею, і подивіться, як вона зараз виглядає на даний момент. З моменту посадки пройшло не так і багато часу. Всі ви пам'ятаєте, що перед тим, як її посадити, ми її замочували трошки у препараті Плантатор із високим вмістом азоту. Ну і подивіться, коренева система вся хороша. Жоден із корінчиків не пропав, бачите, вони насичені, зелені. Поки що в горщику не бачу корінчиків в активному рості, але хочу вам показати нові корінчики, які з'являються від шиї самої орхідейки. Бачите? Ось він один. Інших поки що не бачу, можливо, вони підуть трошки вище, ну, десь приблизно із цього рівня шийки. Але ви погляньте, які чудові результати, не дивлячись на те, що, повторюсь, дуже пройшло мало часу з моменту посадки цієї орхідеї. Я дуже задоволена не тільки <laughs> самими результатами, але я і задоволена, що маю ось таких приємних людей, яких я маю на відстані, ось таких моїх орходрузів, подружок. Тому хочу ще раз подякувати моїй Танюші за ось такий неймовірно приємний подаруночок. Бачиш, Танюшка, з нею все добре. Вона відчула мою любов, тому що я люблю її так само, як і решту своїх орхідей. Відношення в мене до всіх одне. Я роздаю свою любов до кожної своєї орхідеї, тому, мабуть, вони її відчувають і ось так тішать мене своїми результатами. Хто новими цвітоносиками, хто новими корінчиками, новими листочками, але все одно вони живуть, вони розвиваються, і я <laughs> їх просто, знаєте, так окриляю своєю любов'ю до рослин, тому ось наш такий хороший результат недавньої пересадки. Ну і давайте, друзі, трошки ще з вами хочу поговорити на таку тему, тому що, знаєте, останнім часом, коли я ділюся пересадками, особливо пересадки, коли роблю орхідей реанімашок, і коли я вам наголошую на тому, що не зрізайте ось ці коси, ось ці ниточки у орхідей при повній втраті або частковій кореневої системи, тому що вони деякий час функціонують і не дають орхідею впадати в глибокий стрес. Коли ми ось ці ниточки залишаємо, ви можете спостерігати, якщо хтось вже, звичайно, використовував мій метод посадки у таких орхідей, тому що я проводила такий експеримент вже не один раз, і я знаю, про що говорю, і в мене вже є напрацьований такий метод не за один рік. Тому, якщо я ділюся певними своїми такими методами, в яких я впевнена на 100%, я це роблю із задоволенням, і я не боюся того, що якщо людина повторить те ж саме, у вас обов'язково все вийде. Тому, друзі, коли я вам говорю, що залишайте ось ці тяжі у вигляді ниточок, тому що це і є ось той наш корінь, який харчує наші орхідеї, тому обов'язково його залишайте. Не зрізайте все під нуль, не залишайте лису ось цю шию, тому що, повторюсь, були проведені мною експерименти. Я купувала по декілька таких орхідей, повірте, був один такий період. А саме на початку війни, коли дуже багато орхідейних магазинів квіткових залишилися без опалення, а потім, коли вже люди почали відновлювати свої роботи, звісно, було море ось таких орхідей в поганому стані, тому вони досить дешево їх розпродували. І повірте, в мене в той момент, так як це були сортові орхідеї, я їх купувала по декілька штук і вже на них проводила ось такі експерименти. Ви не думаєте, що я доводила свої здорові орхідеї до ось такого реанімаційного стану. Ні, ні в якому разі. Тому, друзі, пояснюю ось так, дійсно на своїх орхідеях, що це дійсно дієвий спосіб. Мною були проведені експерименти, що у однієї орхідеї я залишала ось ці тяжі, білі корінчики, на яких згнив веломін, на інших я обстригала все під чисту, так як і роблять багато хто з дівчат.
І, звісно, я спостерігала через декілька днів за такою картиною, як і бачу у тих дівчат, які потім скидують мені фото або відеозвіт, що ось орхідея була повністю із цілковитою втратою кореневої. Я все обстригла, обскубала і ось так посадила. Звісно, через декілька днів у таких орхідей зникає тургор листочків, вони звисають як ганчірочки вниз горщика. Ну і, звісно, потім дуже довго орхідейка виходить із цього стану. Дуже довго я помітила, що у таких орхідей з'являються нові корінчики, і коли вони з'являються, то вже більша частина листочків, вони вже дуже стають такими зморщеними, і коли з'являються новенькі листочки, вони з'являються поступово, дуже-дуже маленькі, потім там іде певна кількість корінчиків, потім наступний також маленький. А ті орхідеї, які я саджаю із цими ниточками, подивіться, ця орхідея також зовсім недавно була посаджена, також дуже гарний сортовичок. Ось. І бачите, в цієї орхідеї вже навіть є, ось зараз фокусую, є вже навіть цвітоносик, бачите? І немає втрати навіть тургору листочків. Якщо і була певна втрата на нижніх листочках, подивіться, орхідея пружність цих листочків повністю відновила, тому що в неї з'явилися нові молоденькі корінчики, бачите? Тому я, якщо щось, ну, якісь поради і даю, то обов'язково це ось ці поради ДІЄВІ. Погляньте, навіть ця орхідейка так само. Ну, більшість моїх орхідей були посаджені так само, як я вам раджу, і ви навіть будете мати таку можливість через деякий час поспостерігати за результатами ось тих орхідей, які ми садили. Ось, подивіться, це також дуже гарна орхідея. Мені здається, що це сорт манго. Жовта така орхідейка із такою восковою квіточкою, а язичок в неї, ну, маю на увазі губку, в неї дуже такий помаранчевого такого насиченого кольору. Подивіться, це також я взяла, мабуть, була одну чи дві? Одну, мабуть, орхідею, тому що вона була по оцінці, але коштувала 150 гривень. Вона була повністю без кореневої. Погляньте, це всі листочки, бачите? Магазинні листочки. А вже ось цей, бачите, цей навіть був трошки поїдений тріпсами. Ось цей, цей, ось цей. І ось цей вже молоденький, ось ці три листочки, вони вже з'явилися у мене. Плюс подивіться, які орхідея дала жирні корені. Це також, зараз я, мабуть, вам Дуже хочу вам показати, щоб не було потім зайвих запитань, але це взагалі недавні літні покупки реанімашок. І зараз я вам покажу результат. Ось зараз. Які, дивіться, бачите? Ниточки. Повсюду ниточки. Подивіться, яка була втрата кореневої системи. Подивіться, корінчики, які вросли вже всередину, вони почали ділитися. Бачите? Ну, ця посадка була в чистий мох. Ні, трошки є й кори. Я взагалі експериментую, я дуже люблю це робити, я не боюся цього робити. І ви погляньте, ось, бачите? Чудовий приклад, я можу так кожну орхідейку зараз вам показати, але, звісно, відео затягнеться надовго, тому я ще маю в планах показати вам також недавню пересадку ще однієї орхідеї, яку ми зовсім недавно садили, також в якої була втрата кореневої, але там трошки була інша ситуація, там я пересаджувала цілком здорову орхідею, але чомусь після першого поливу в неї не запрацювали корені, тому вона їх <laughs> почала гноїти. Але так як ця пересадка була зовсім недавня, я вам покажу на прикладі тієї орхідеї, ви можете навіть також відстежувати її по попередньому відео, що і поглянете, який вигляд вона мала в той момент, і яку кількість листочків, і яку кількість листочків ця орхідея має, таку ж саму. І при цьому орхідея взагалі не втратила пружність листочків, вона їх тримає, тримає дуже добре. Звісно, стоїть вона у мене під лампах. Ну і коли я бачу, друзі, орхідеї, що вони йдуть в активний ріст, що у них там з'являється хоча б якийсь натяк на активний ріст, обов'язково використовуйте азотні в той момент добрива. Будь-який. Я вже неодноразово говорила, що дуже хороший препарат Петерс професійний. Також Стимул є такий хороший препарат. Використовуйте обов'язково цей чудо препарат, який я вам вже про нього, мабуть, вже всі вуха прожужжала. Ось цей плантатор з високим вмістом азоту, тому що там є не тільки високий вміст азоту, але є різні вітаміни групи Б та ПП. Також там є присутні мікроелементи і амінокислоти. Тому це, друзі, ось такий дуже класний саме препарат, який дає нам ось цей необхідний поштовх у наших орхідей, щоб вони ось так потім класно нарощували кореневу систему і щоб вони ось так ішли гарно в активний ріст. Звісно, погляньте, бачите, навіть на цій орхідеї, це також недавня орхідейка, повторюсь, ви могли бачити її стан, в неї не так багато коренів, мабуть, два, якщо я не помиляюсь, було на той момент. Два корінчики на ось таку листову масу, це є замало. Але ви погляньте, при цьому орхідея не втрачає пружності листочків, вона їх тримає, навпаки, вони дуже гарні, насичені, дуже гарно розвиваються, мають здоровий вигляд. Ну, і мені, якщо чесно, більше нічого додати, але коли ми бачимо, що, повторюсь, у орхідеї є хоч якийсь натяк на активний ріст, ви побачили, що там всередині вже починає з'являтися листочок, це вже є перший такий дзвіночок на те, що можна вже орхідеї потихеньку вносити азотні добрива. Повторюсь, якщо вам не подобаються ті препарати, які я вам раджу, ви можете використовувати будь-які інші, але в той самий момент, коли, повторюсь, орхідея в активному рості, коли орхідея у стані вегетації, дайте їй підживку у вигляді азоту. І ви тоді побачите чудові результати. Ну і, звісно, дуже багато світла. В моєму випадку це лампи, тому що зараз вже зима, дуже мало, якщо чесно, сонячних яскравих днів, тому я досвідчую в такому випадку свої орхідеї. Ну, якщо, як минулого року, не було світла, вони просто стояли в мене на підвіконні, отримували хоча б те світло, яке потрапляло на них із вікна. Ну, а вже коли вмикали на декілька там годин, я обов'язково бігла до них і, звісно, хоч якось їм давала додаткового освітлення. Ось такі, друзі, взагалі легенькі такі способи, як легко витягнути орхідею із реанімаційного стану. Повторюсь, бачите, я на цих всіх орхідеях вже це все перевірила. Всі способи дієві, будь-який, який би я не радила вам на каналі. Головне, прислухайтеся, аналізуйте, і у вас обов'язково все вийде. Я дійсно радію за те, що ви пишете в коментарях, спілкуєтеся один з одним, запитуєте мене, висловлюєте свою думку. І, звісно, коли я бачу, що ось така трапляється ситуація, що ви ну, трошки сперечаєтеся зі мною з того чи іншого приводу, в мене є чудові аргументи і докази на те, що дійсно я права, мої методи дієві. І, повторюсь, я ніколи не буду сперечатися з вами, що ваш метод, чи він дієвий, чи ні. Я повторюсь, я підтримую будь-який із методів. Головне, щоб він діяв, щоб він людям в першу чергу допомагав свої орхідеї рятувати із цього реанімаційного стану, і щоб також люди досягали хороших результатів, і щоб вони навчилися рятувати свої орхідеї. Ну і давайте швиденько покажу вам ту орхідею, яку ми з вами зовсім недавно також відправляли на нарощення кореневої. Ну от, принесла я вам її, бачите, ось сюди, щоб ви її змогли детальніше оглянути. Бачите, взагалі, орхідея в якому стані була, в такому вона і залишається. І давайте я вам покажу, що дійсно це та орхідея, бачите, всі тяжі, ось ці ми бачимо. В цьому кашпо в мене постійно стоїть вода. Ось бачите, нижній рівень через ці ніжки намокає. Ось ці тяжі, ось ці наші ниточки також отримують додаткове зволоження. І таким чином орхідея не втрачає під нуль тургор листочків. Про це я вам і говорю, тому що якщо орхідея втрачає вже критично тургор, дуже листочки стають зморщеними, потім вони з часом взагалі відмирають, вони починають жовтіти, тому що орхідеї нема звідки брати поживні речовини. А як ви знаєте, орхідея навіть здорова, коли відсушує нижні листочки, це означає, що їй чогось не вистачає, і вона все необхідне, що їй потрібно, забирає із нижніх листочків. В мене такої проблеми ніколи нема, тому що ви знаєте, що я постійно, вчасно даю орхідеям своїм вчасні потрібні підживки в той або інший період часу, тому у моїх орхідей такого не трапляється. Ось ці нижні листочки, якщо ну, трошки в них є втрачений тургор, але, друзі, не критично. Бачите, вони налиті, в них відчувається життя, і вже при першій появі перших листочків, вибачаюсь, корінчиків, цей тургор почне відновлюватися. Я вам просто даю, як кажуть, голову на відсіч, що це так і буде, тому що, ну, <laughs> я знаю, як це буде, як це відбувається, тому що ось така ситуація неодноразово вже мною спостерігалася на різних орхідеях, на різних етапах моїх орхідей, тому трошки потрібно їй часу, тому що не всі орхідеї одинаково реагують на ось таку втрату кореневої і не всі одинаково випускають швидко корінчики. Для деяких орхідей потрібен час, тому я їм цей час даю, ставлю їх під лампи, Оприскування кожного дня теплою водою. Ну і повторюсь, коли побачу активну якусь динаміку росту, з'явиться якийсь там корінчик, почне виглядати з пазух, або з'явиться новий листочок, хоча я в цьому не впевнена, тому що, бачите, навіть цей ще в активному був на той момент рості. Ну і коли я побачу, що цей листочок пішов в ріст, звісно, я цій орхідеї вже тільки в тому випадку дам азотне добриво у вигляді плантатор. Тому, друзі, ось такі хороші результати. Я вам довела, що дійсно мої методи ДІЄВІ, і я б ніколи не забивала вам голову різними дурницями, тому що сама цього не люблю. Повторюсь, ділюся з вами тільки перевіреними власноруч на своїх орхідеях методами. Тому роблю це з задоволенням. І, знаєте, на закінчення цього відео я, як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, щоб вони постійно вам пишно квітли, щоб вони вас тішили своїм цвітінням, миру нам, любові. До зустрічі у моїх наступних відео. Побачимося!